Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер тридцять чотири. Сьогодні у нас тема буде An, the or article, the use of articles, використання артиклів англійської мови. Давайте подивимось, як ми можемо це все зробити, тому що якщо ми не розберемося, то як основа англійської мови це все вивчати? Не знаю. Дивимось. Таблиці почитаємо в кінці, тому що спочатку потрібно розглянути з правилами. І так, використання A N. First mention, перше згадування. We use an A when we mention something for the first time. I saw an old woman with dog in the park. Ми використовуємо A N, коли ми пригадуємо щось для першого разу. Я бачив стару жінку з собаками в парку. Uh, jobs and description. We use an to talk about people's jobs or to say what kind of person or thing something somebody is. Робота і опис. Ми використовуємо an для того, щоб сказати про людей, роботу, або сказати, що за людина, або думка, або чи або річ, щось, хтось тощо. Paul is a teacher. Павло вчитель. Paris is an interesting city. Париж, Париж цікавий город. When I was teenager, I enjoyed sleeping. Коли я був підлітком, я насолоджувався сном. Note that you cannot use singular countable nouns alone with me. With the a, the, my тощо. Ми не можемо використовувати одиночні щотні ці іменники одні без a, the, my тощо. Типу, нам потрібно це завжди писати. Якщо ми говоримо про щось одне, то ми завжди говоримо або A, або N. Це ми розбирали ще на попередніх заняттях. Наприклад, I don't have a driver license. У мене немає ліцензії водія. The hotel doesn't have a spa. Готель не має спа. Використання the. Second mention. We use the when we mention something for the second time. Ми використовуємо the, коли ми згадуємо щось в другий раз. A man and a woman sat in front of me. The man was British, but I think the woman wasn't.
Людина, точніше не людина, а чоловік і жінка сиділи напроти мене. Чоловік був британець, але я думаю, жінка не була. Ну, типу, британкою. Specific things. Специфічні речі. We use the to talk about specific things or people when it's clear which things or people we are talking about. Where the kids? They in the garden. We know which kids and which garden. Can you open the door? We know which is door. Ми використовуємо the, щоб сказати про специфічні речі або людей, коли, коли це чисто, чисто що річ, чисто яка річ або людина, про яку ми говоримо. Так. Where the kids? Де діти? Вони в саду. Ми говоримо і знаємо, про яких дітей йдемо. Can you open the door? Саме про цю двері, яка перед нами, типу, стоїть. There is only one. We use the when there is only one of something. This company is very profitable. Profitable. The manager must be really good. I'd like to live in this country, but not in the ca- capital. The moon looks beautiful today. Ми використовуємо the, коли there is тільки одне, коли є щось одне. Одне чогось. Давайте подивимося, що мається на увазі. Ця компанія дуже profit, ну, типу, вона в плюс. Можна сказати, працює. Profitable. Прибуткова, да. Менеджер повинен бути дійсно гарним. I'd... Мені б хотілося проживати в цьому місці, в цій країні, але це не столиця. Country, да, країна. The moon looks beautiful today. Місяць виглядає чудово сьогодні. М, подивимось. Якось. Типу, столиця одна, да. Менеджер також, типу, один мається на увазі, луна також одна. Місяць, точніше. Common places in town. These places in a town where we commonly go. The park, the cinema, the doctor, et cetera. I'm going to the bank. I found Peter at the station. I'm at the library. Ми Звичайні місця в городі. В місті. З місцями в місті ми, ну, або в селищі ми зазвичай йдемо в парк, в кіно, к доктору тощо. I'm going. Я йду в банк, я знайшов Пітера на станції, і, типу, я в бібліотеці. Ну, зрозуміло. Superlatives. Um, це слово вже вилетіло з голови, давайте подивимось. А, найвищі ступені, да, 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 да. Угу. Використовуємо the before superlative adjectives. This is uh, best restaurant in town. Ми використовуємо the під час найвищих ступенів прикметників. This is це найкращий ресторан в місті, в селищі. Musical instrument. Ми використовуємо the до before names musical, до назв музикальних інструментів. Margaret plays the guitar and I play the flute. Маргарет грає на гітарі, я граю на флейті, скоріш за все. Я думаю. Да. І ще один випадок — це коли ми не використовуємо артикль. General meaning, we don't use an article, plural or uncountable nouns to talk about something in general. Ми не використовуємо артикль до множинного або нечотного іменника, як to talk about, як каже щось в основному. А я не помогу, жінка керує більш уважно, чим чоловік. Порівняйте. I love music, типу музика в цілому. Мається на увазі, ми це музика. I love the music at the party. А тут, типу, вже музика, яка на вечірці. Тому тут the ставиться. Типу, children are often difficult, діти всі, діти частіше складні. The in assembly, the children are very funny. Типу, тут, а тут мається вже на увазі про саме цих дітей. Тому ось в чому різниця. Meals. We don't use an article before the names of meals, breakfast, lunch or dinner. Ми не використовуємо артикль, коли ми кажемо про прийоми їжі. Типу, сніданок, обід, вечеря. Dinner is served at eight. Dinner подано вісім. I always have breakfast with my children. Я зазвичай маю сніданок з моїми дітьми. Years, months and days. Ми не використовуємо артикль до е, назв років, місяців, днів неділі. Friday is my favorite day of the week. П'ятниця — мій найлюбиміший день неділі. I think twenty twenty will be an excellent year. Я думаю, дві тисячі двадцятий був Буде найкращим роком. T V. О, як багато правил тут. Ми do not, ми не використовуємо артиклі з T V, коли when used as broadcasting service, not as appliance. Mm. Коли використовується як сервіс, ну, типу, розда... мається на увазі як телевізор, а не як прилад. Типу, мається на увазі I saw it on T V, я бачив це по телевізору, I don't watch T V, але turn off the T V і I've bought a new T V. Типу, ось в чому різниця. Names of languages and school subject. Ми використовуємо артиклі до назв язиків і шкільних предметів. We doesn't speak English. Ми не розмовляємо англійською. I study biology. Я вчу біологію. Next, last. We don't use article before next and last, plus time expression. Before or after. No. Ми не використовуємо артикль до next або, типу, до слова next і last, плюс time expression, час, типу, неділі, плюс, ну, точніше, time expression — це фрази часу. До або після, зараз мається на увазі тут. The meeting is next Thursday. Tuesday. Зустріч наступної, наступного четверга. Я бачив його останньої неділі. Порівняйте. Last year we spent one week in London. Last year, the year before now. А тут uh, the really, we really love London. The last day we were really sad. The last day — це the last day of trip. Not the day before now. Ага. Ну, тут також складновато. Будемо дивитись на приклади, тому що тут це не запам'ятаєш зразу. Ну, попробуємо, що сказати. Дивимось тут. А An використовується для першої згадки, для робот, для описів. Для The використовується, коли другий раз згадування, специфічні речі, тільки одна річ, звичайні місця, м, м, найвищий ступінь порівняння, музикальні інструменти. Не використовується артикль, коли у нас основне значення, коли у нас час прийому їжі, коли у нас години, місяця, дні, коли у нас T V, коли у нас є з- мови і шкільні предмети, і коли у нас next і last. Будемо дивитися в цю таблицю, тому що тут дуже складно все запам'ятати. Так, якщо у нас ми, типу, повторюємо річ двічі, То використовується the. Ми, we bought some cheese and ham. The cheese was delicious. Ми купили трохи сиру і шинки. Сир був смачний. Так, це перший момент. Тут у нас N, нічого або The. Тут у нас N повинно бути. Книга одна, повинно бути так. Це документ на столі. Документ може бути одно, але тут може бути як і the, як і a. Типу, був документ на столі. Ну, типу, саме про цей документ мова мається на увазі. Expert says that uh, coffee can be good for your health. Ми не можемо сказати тут це, тому що не підходить. Не common places, не second mention, не superlative. У нас нема слова next, у нас нема слова last. У нас немає того, що можна тут сказати. A coffee, типу, множина, тому тут нічого. I don't have a car. Я думаю, зрозуміло. Похоже на А, ну, як мінімум. Can you pass me the water? М, Воду ми не можемо прорахувати, нічого ми не можемо тут поставити, тому що не підходить якось, як будто би. М, Тут це як специфічна річ, мається на увазі, ну, не знаю. Тут у нас, скоріше все, the president, тому що він типу один там в прикладі було. Тут у нас police officer, так їх багато, скоріше за все, a, просто, звичайно. Everybody knows, всі знають, що cats, коти більш незалежні животні, незалежні тварини. The cats або нічого тут множини, тут так множина. Ну, тут у нас the повинно бути в ті чотири тисячі, тут специфічна місцевість. Всі знають. The cats. Mm.
Тут може бути нічого. Давайте порівнювати. Угу. Document was. Все ж таки a, типу, документ — це не множина. Тут у нас е, ця цікава книга. Зрозуміло було. Експерти кажуть, це. Ну, це ми перекладали, так. У мене немає машини, ну був десь, десь такий приклад з A. Can you pass me the water? Зможете залишити води. The president visited our school. Президент відвідав нашу школу. Типу, там було в прикладі, що він каже президенту там the, типу, він один в кожній країні. І потім у нас фаза police officer, тут зрозуміло, однина. Тут у нас нічого, тому що множина, і там і в основному. Про множину потрібно пам'ятати також, тому будемо думати. О, а тут ви вже бачите. Тут у нас Where is the Jennifer? She is in kitchen. In the kitchen. Ну, не е, тому що не дуже підходить. М. Якщо ми кажемо про час прийому їжі, то там повинно бути нічого. Якщо ми кажемо про next, то там нічого не повинно бути. М. Тут по перекладу, чи не хочете залишити мене їжу? Точніше, не так, чи не хочеш. Ти бажаєш поїсти зі мною? Тут у нас. Що ти будеш робити наступної суботи? Мабуть, нічого. Потім I want to learn how to play piano. Скоріше за все. М.
М, Не знаю. Ну ж таки. Тут у нас точно E, тут у нас можливо The, все ж таки. Чи, а я не знаю, як тут коректно поня зрозуміти. Тут може просто бути нічого. А, музикальні інструменти, зрозуміло. Угу. А якщо ми говоримо про предмети, то там нічого повинно бути. Тут у нас множина. А не може бути. Це теж не може бути. Скоріше за все, тут нічого там, мабуть. Скоріше за все, там нічого, я подивлюсь ще для уточнення. Медицина буде completely... Медицина буде різною. Ну, це типу як факт говорять. Тому те, що говориться як факт, то нічого. He is very interested in, in the computers. Тут опять же як будто бы нічого. A thief got into our office and stole com... Ну, to the computers. А тут, мабуть, нічого. Ну, давайте дивитися. Я, я слишком багато запутався, я відповів все вірно якось, я не знав як. Давайте читати. Ем, да, специфічні речі або, або люди. Тут нічого, тому що правило. Тут нічого, тому що правило, тут нічого, тому що правило, тут нічого, тому що правило. Зрозуміло. Тут у нас правило також, потім The, тому що специфічні речі все ж таки. Я думав, тут нічого, тому що, типу, не очевидно було. Потім тут у нас нічого, так як місяці, я про це забув, кстати. Просто я тут побачив, що звичай in плюс дату говорять, там не говорять про пропуски немає, мене на це більш звернув увагу. А тут ми не можемо поставити. Ну, тут множина. А тут саме специфічна ситуація, тому що in, типу, в офісі я на це звернув увагу тут, а тут у нас, типу, нічого немає, тому ось така річ. М-м-м. Моя любима вправа. Давайте тут дивитися. Якщо ми говоримо про дати, тут специфічне місце. We went, we went to the Це звичайне місця, тут ми, скоріш за все, the. Ми пішли в ресторан, в гарний ресторан вчора. <clears throat> You never eat a fish. Можливо, the, кстати. Подивимось. Ну тут м- реально похоже на the. Can you bring me some ham from a fridge? У нас а пусть будет. <clears throat> Чи можеш ти залишити трішки шинки з. Ну, ще принести, чи можете принести трішки шинки з холодильника? Це з того холодильника мається на увазі. Ти ніколи не з'їш рибу. Ти ніколи не їв рибу. Тут у нас the, тому що нібито. А, тут про страви йде мова, тут нічого. Хоча тут просто починається нове речення, тому це с- дуже сильно. Сьогодення. Children, діти тратять багато часу на технології. Нічого, множина. Хоча тут може бути і General Meaning, тому тут точно нічого. Я куп- типу, не хочу купити комп'ютер, тому що комп'ютер в офісі зламався. То the, тут у нас нічого. Тут а, то the, там приклад як було. Мгм. Тут у нас нічого, тому що ми не можемо ставити a, коли у нас цей множина. Laura has. Тут у нас the. My father is uh, pianist, he is a great musician. Може бути і the, кстати, но я не впевнений, я не думаю, що тут the.
М. Тут може бути і множина, тут тому може бути нічого. Я думаю, тут нічого. Давайте дивитися по перекладу. Тут у нас м- йдеться мова, мені подобається типу, поліцейський офіцер, але поліцейські офіцери в цьому місці дуже гарні. Тому The тут в другому частині, тут у нас Лаура має dog, а сам собакою трішки і котів. Декілька котів. Собака дуже мила. Тому The. Батько піаніст. Про музику ми говоримо нічого не покажемо. Він гарний музикант. Тут. Тому тут не зроз... не очевидно. Тут правило, там правило, ну, все відповіло, ну, то нібито все. Давайте дивитися, що там. Тут у нас все ж таки е, тому що все те, що перший раз в реченні використовується, зрозуміло. Тут все ж таки нічого. М, Ну, це було не дуже очевидно, а все ж таки. А, ну, типу, факт, ну, зрозуміло. Тут все ж таки A, тому що це робота, а не музикальний інструмент, все ж таки вважається. Ну, нічого. В більшості я відповів вірно. Потрібно це якось запам'ятати, тому що тут якось дуже складно все це запам'ятати. І це того, що правил багато, і вони якось складновато даються. І ось дуже багато тексту тут. Тому я передивлюсь це все діло. А вже наступного разу почну нову тему. І нова тема буде, скоріше за все, ці conjunction, оці слова. Потім ще, і ще дві теми залишилось, типу небагато залишилось. Тому дякую всім за перегляд. Це були у хаті Арсенія. Вивчати англійську мову. До наступної зустрічі. Сьогодні я заняття номер тридцять чотири. Всім пока-пока.